Вітаю глядачів нашого телеканалу на календарі п'ятниця, третє лютого, а це означає, що позаду робочі будні, попереду вихідні. А ми продовжуємо ділитися свіжою інформацією про події в місті та районі. Як ми вчора повідомляли, вчора у Стрию відбулася презентація катехизму під назвою «Христос – наша Пасха». Укладники працювали над нею більше дев'яти років. Це офіційний текст віровчення Української греко-католицької церкви. Книга розкриває особливість богословської традиції У Г К Ц. Більше про написання та зміст катехизму дивіться далі. Офіційне представлення катехизму відбулось у Львівській духовній семінарії двадцять четвертого червня дві тисячі одинадцятого року за участі блаженнішого Святослава Шевчука. Вчора презентація відбулася і у Стрию. На ній були присутні члени клубу греко-католицької інтелігенції, Союзу українок, а також представники робочої групи, які безпосередньо працювали над катехизмом, отці та інші громадські організації. Це вже сорок друге представлення книжки, яке відбулось не лише в Україні, а й за кордоном.
Мета кожного катехизму – це є допомогти вірним поглибити Христову віру, Христову науку. Отже, це є перша мета будь-якого іншого катехизму – це пізнати, поглибити і втілювати в життя те, що Христос заповідав.
Катехизм «Христос – наша Пасха» – офіційний текст віровчення Української греко-католицької церкви. Книга містить більше трьохсот сторінок, на яких розкривається особливість богословської традиції У Г К Ц, спираючись на Святе Письмо, спадщину отців церкви, богослужбових творів, агіографії та іконографії. Катехизм поділяється на три частини – віра церкви, молитва церкви і життя церкви. За методологічну основу тексту катехизму взято анафору літургії святого Василія Великого. Сама ж назва книжки – це суть всієї віри.
Отже, це є основи нашої віри. Так? Пасха, Воскресіння Христове. А відтак, другий великий мотив, яким ми хотіли засвідчити, що наша церква, Українська греко-католицька, матірна тут на рідній землі, пережила свою Пасху. Переслідування, гоніння.
У рамках представлення книги було висвітлено передумови та процес написання катехизму, його структуру, зміст та інші особливості, які лягли в основу цього офіційного тексту віровчення У Г К Ц.
Першим джерелом нашого катехизму є саме Святе Письмо. Це є щось, що нам належить, щось, що розповідає про нас, ким ми є, ким ми були і ким ми будемо.
Відтак, в історії продовжуючи, наступним джерелом є святі отці церкви.
В ході зустрічі присутнім показали представлення катехизму блаженнішим Святославом Шевчуком. По закінченні презентації присутні мали змогу задати питання до упорядників і почути відповіді, а також придбати довгоочікуване видання. Цього разу стрийська книгарня «Ідея» свій традиційний літературний четвер перенесла у міський народний дім. Адже охочих зустрітися з громадським діячем, письменником, краєзнавцем, дослідником історії Романом Ковалем сама книгарня не вмістила б. Тим паче, що разом із ним до Стрия приїхав і лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. На зустрічі були присутні і наші кореспонденти.
Роман Коваль народився десятого квітня п'ятдесят дев'ятого року в місті Горлівка Донецької області в родині вчителів. За фахом медик, член Української гельсінської спілки, голова Всеукраїнського політичного об'єднання «Державна самостійність України», член Національної спілки журналістів України, президент історичного клубу «Холодний Яр» і член Національної спілки письменників України. Наш гість – автор більше трьох десятків книжок, циклів радіопередач «Холодний Яр», «Отамани Гайдамацького краю», «Кубанська Україна», «Історія, яка не завершується», «За Україну, за її волю», сценарію багатьох документальних фільмів, лауреат літературної премії імені Михайла Стельмаха. А ще ініціатор і організатор спорудження борцям за волю України пам'ятників, меморіальних дощок, відновлення їхніх могил та найменування їхніми іменами вулиць.
Ми ще і відновлюємо могили всіх, насамперед борців за волю України, в даному разі от безневинних жертв тієї епохи. Також причетні до перейменування вулиць, зокрема в тому селі Мельники, яке я знаю, Роман Пастух був уже, і я думаю, що хтось іще був з стриян. Наприклад, коли я приїхав в село Мельники, це столиця Холодноярської республіки, то вулиця ця називалася Надежди Константиновни Крупської. Зараз вона називається Холодноярівська. Вулиця Шкільна перейменована нашими зусиллями на братів Чучупаків. Відновлена назва е, Чучупаківський узвіз, тобто це та територія, де, яка належала братам Чучупакам, звідки вони пішли в світ захищати Україну.
Слова й думки письменника органічно доповнювали пісні у виконанні соліста і лідера сучасної української фольк-метал групи «Тінь сонця», володаря гран-прі Київського фестивалю «Подих» Сергія Василюка.
В далеку сторону боротися за вітчизну, а може, смерть мене там жде. Забудь мене, забудь мене, а може, смерть мене там жде. Забудь мене, Забудь мене.
Стрий в моєму житті свого часу, двадцять років тому, посідав велике місце в моєму духовному зростанні.
Чому саме? Про це дізнаєтесь в черговому випуску програми циклу «Літературна світлиця». Василь Алєксєєв, Тарас Семигаленко для Стрийських новин.
У Києві презентували документальний фільм про Службу безпеки ОУН, повідомляє сайт двадцять четвертого каналу. Автор стрічки С Б ОУН «Зачинені двері» Віталій Загоруйко. Режисер побудував стрічку на розповіді істориків та спогадах колишнього співробітника спецслужби зв'язкової УПА та особистого охоронця Романа Шухевича. Зйомки тривали півроку у Києві, Львові та Івано-Франківську. Більшість акторів непрофесійні, це близько сімдесяти членів товариства «Пам'ять». Історики називають тему спецслужби ОУН однією з найменш розкритих у вітчизняній історії, адже ті, хто працював в Службі безпеки, й досі не розкривають таємниць. Українська спецслужба, тобто Служба безпеки Організації українських націоналістів, творилася без наявності держави і творилася в екстремальних умовах. З одного боку, очевидно, що це було надзвичайно важко для тих людей, які творили цю спецслужбу, але з другого боку, це забезпечило те, що створена спецслужба була настільки сильною, що змогла протистояти найбільш професійним спецслужбам того часу – фашистській і радянській, каже історик Володимир В'ятрович. Фільм уже зараз можна дивитися в інтернеті на YouTube. Також покази обіцяють організувати у найбільших містах України. Ласуни з усієї України зможуть насолодитися у повні. Упродовж дев'ятого-дванадцятого лютого у Львівському палаці мистецтв вп'яте відбудеться найсолодше свято країни – свято шоколаду. Протягом чотирьох днів тут відбуватимуться найрізноманітніші мистецькі та солодкі події, інформує прес-служба Львівської міської ради. Тут діятиме шоколадне місто з унікальними скульптурами львівських будинків. Що більше, у міста навіть буде власний рухомий транспорт. На відкритті свята шоколаду витесуватимуть скульптуру із брили шоколаду вагою три тонни. Також на святі шоко- шоколатьє створять унікальну п'ятиметрову шоколадну піраміду. Професійні українські та закордонні шоколатьє і кондитери проведуть унікальні майстер-класи, а для наймолодших відвідувачів діятиме дитяча шоколадна країна, арт-майстерня із створенням шоколадних скульптур та малюнків. Також кожного дня свята шоколаду працюватиме ярмарок, презентація шоколадних виробів найкращих представників індустрії. Театр живих скульптур показуватиме свої атракції, лунатиме жива джазова музика. А я нагадую, четвертого лютого у приміщенні міського будинку культури відбудеться презентація збірника спогадів «Без вас сумують гори». У програмі вшанування пам'яті мандрівників Стрийщини, що відійшли у вічність, зустріч з ветеранами спорту, альпіністами та туристами Львівщини. Організаторами заходу є Асоціація ветеранів спорту. Початок презентації відбудеться о шістнадцятій годині, вхід вільний.
Це останнє повідомлення на цю годину. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує головні події тижня. Я ж бажаю вам вдалого вечора та гарних вихідних. Будьте здорові!
Підсумуємо головні спортивні новини п'ятниці. Для вас працює Єгор Тимків. Мої вітання. Україна представила черговий проморолик Євро двадцять дванадцять. Україна продовжує нову промокампанію до Євро дві тисячі дванадцять із умовною назвою «Ми чекаємо на Євро», яка розпочалася у грудні минулого року. На екрани вітчизняних телеканалів вийшов черговий проморолик до майбутнього чемпіонату, який присвячений офіціантам та працівникам ресторанного бізнесу. Вартість відеороботи не повідомляється. За задумом режисера, промоційна кампанія «Ми чекаємо на Євро» включає декілька роликів, кожен із яких розповідає про конкретну професію. Завдання проекту – розповісти про важливий внесок кожного українця в національний проект Євро дві тисячі дванадцять. Збірна України з футзалу вийшла у чвертьфінал чемпіонату Європи. Вчора збірна України з футзалу стартувала на чемпіонаті Європи, який проходить у Хорватії. Першим суперником команди Геннадія Лисенчука стала збірна Словенії. Українці вирішили результат матчу ще в першому таймі, забивши у ворота словенців чотири м'ячі. У другому таймі Словенія змогла розмочити рахунок, а наші хлопці забили ще двічі. Гра завершилася з рахунком шість три на користь України. Героєм зустрічі став Валерій Легчанов з «Енергії», який відзначився хет-триком і ще один раз забив у свої ворота. Ще по голу за нашу команду забили Дмитро Клочко, Сергій Журба і Максим Павленко. Львівські хокеїсти сенсаційно обіграли Донбас. другого лютого в чемпіонаті України з хокею зафіксовано сенсацію. Львівські леви обіграли донецький Донбас. Леви, що втратили шанси на потрапляння в четвірку найкращих, на рідній кризі зуміли засмутити шанувальників чинного чемпіона України. Поступаючись по ходу зустрічі, львів'яни зрівняли рахунок, а пізніше й вийшли вперед. Тим не менш Донбас не здавався і зусиллями Артема Бондарєва в середині третього періоду зробив рахунок два два. Однак глядачі в Новояворівську стали свідками драматичної кінцівки. За п'ять секунд до кінця матчу перемогу левам приніс точний кидок захисника Дениса Хоніна. Аль-Ахлі знявся з чемпіонату Єгипту. Президент клубу Аль-Ахлі Хамід Хамді оголосив, що команда не буде брати участь у єгипетському чемпіонаті. Ми глибоко переживаємо смерть мучеників, яких ми втратили. Те, що відбувається з єгипетським спортом і з нашим клубом, це справжня трагедія. Національне лихо, зазначив Хамді. Нагадаю, що першого лютого у місті Порт-Саїд під час матчу футбольних команд Аль-Масрі і Аль-Ахлі почалися масові заворушення, під час яких загинуло сімдесят чотири людини і сотні постраждали. Прем'єр-міністр Єгипту за підсумками того, що сталося, відправив у відставку весь керівний склад Національної федерації футболу.
Феррарі представила новий болід. третього лютого у Маранелло Феррарі представила свій новий болід еф дві тисячі дванадцять, який виступатиме в сезоні дві тисячі дванадцять Формули один. Як і очікувалося, яскравою візуальною особливістю автомобіля виявився ступінчатий носовий обтічник, подібний до носового обтічника раніше представленої машини Катерхема. Пілот Феррарі Феліпе Маса розповів про свої враження від боліда. Болід виглядає дуже агресивно. Частково це те, про що я мріяв. Я дійсно вірю команді і вірю в цю машину, цитує Масу і ес пі ен. Фернандо Алонсо також поділився своєю думкою. Новий болід виглядає кардинально іншим чином, ніж його попередник в останні два роки. Сезон дві тисячі дванадцять стане для мене третім у Феррарі, і я хочу сильно почати чемпіонат. І це все на сьогодні. Проведіть вихідні з користю. До понеділка.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, сніжитиме протягом дня. Атмосферний тиск сімсот сімдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі мінус шістнадцять, мінус сімнадцять, вдень мінус п'ятнадцять, мінус дванадцять градусів. Вітер дутиме в західному напрямку три-чотири метри за секунду.